Вам за ваш вибір, свідомий вибір вашої професії, дуже важливої професії. І знаєте, я завжди говорив, що освітянин, він не стає освітянином, він народжується освітянином. Це люди, які мають дуже велике серце, тому що вони все серце, вони беруть найголовніше, вони беруть свою любов. Любов до процесу освіти, любов до наших дітей, і ми вам передаємо саме цінне, що маємо. Потім ви з тих ще не дуже розумних дітей створюєте тих, кого ми маємо сьогодні, вже розумних, професійних, порядних і так далі. Від вас дуже залежить наше майбутнє, ми це розуміємо. І ми розуміємо, що це так само наша спільна така відповідальність. І я сьогодні розумію, що сьогодні може не на часі святкувати, але я на 100% впевнений, що сьогодні на часі вам дякувати. Дякувати за ваш свідомий вибір.